Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися своїм замовленням, яке нарешті мені прийшло. Я його чекала ще з березня місяця. Пам'ятаєте, я робила замовлення з сайту Віа Роза троянди. І ці троянди вони ніяк не відправляли, тому що в квітні місяці в них мала бути відправка. Але вони мені писали, що відправки в квітні місяці не буде, тому що вони ще маленькі. І ось першого травня мені прийшло сповіщення, що до мене прямує посилка. Я одразу задумалась, думаю, це що, я вроді нічого не заказувала. Але забравши посилку, я зрозуміла, що це приїхали мої троянди. Але вони трішки не такі, як приїжджали, наприклад, з Флоріум чи з яскравої клумби. Трішки не такі. Ось вони. Покажу вам трішки. І зараз я буду розпаковувати, я вам покажу. І сама перший раз подивлюсь на них, тому що тут, мені здається, що то шість троянд, а в них, мені здається, що це і було там умова така, що шість троянд потрібно було замовити. Но чому я в них замовила? Тому що я шукала одну троянду. І цю троянду я знайшла була в них. Я дуже сподіваюся, що це ця троянда, яку я шукала, тому що я саме через ню і замовила в них. Зараз будемо дивитися. Так, ну що, будемо зараз розпаковувати. Я вже тут трішки її розпакувала. Зверху, до речі, було дуже дивно, але е, тут плівка була розірвана. Ось так зверху, я покажу. Ось тут. Е, наче вони залишили, щоб троянди дихали. Дивлюся. Ой, земля посипалася. Я їх зараз таку акуратно покладу. Ау, ну що, зараз вдіну рукавички, тому що колючі. Вони прям вже більше, ніж мої, які росли тут. Трішки повипадало. Так, ось така троянда. Маленька, тоненька. Це у нас Міка.
Земля трішки повипадала, але підписано, що це Міка. Вона має таким цвісти рясно-червоно-малиновими невеличкими квіточками. Дивіться, який вже саджанець. Так, дуже сподіваюся, що це ніяка не шипшина. Далі. Ой. Ось так замотано. Корінчики ось вже виглядають. Далі, це Twice in Blue. Twice in Blue. Це блакитна. Я, мені здається, я дві блакитних замовляла. Ось такі, дивіться вже. Так, це Twice in Blue. Наступна Blue Girl. Blue Girl. Дивіться, яка. Blue Girl. Тут в плівку замотано. Знизу дирка. Я думаю, чому воно висипається. Тут все теж висипається. Ком не плотний. Далі. Golden. А, Showers. Чи Showers. Не зрозуміло. Ось така. Ой, тут це перекриває. Я її сюди переставлю. Ось така. Уже. Як ви думаєте, це нормально, що такі саджанці приходять? Сьогодні друге травня. Я знімаю це відео другого травня. Так, наступна трояндочка. Ой-ой-ой, зачепилась. О, Jackie's Favorite. Оце через неї і я замовляла. Ось вона. Невеличка, маленька зовсім. Jackie's Favorite. Це і більш таки плотна вона. Да. Це такий дуже гарний кущ рожевого кольору. Вона така вже просто шикарна. У моєї свекрухи вона є. Їй вже років чотири. Це просто неймовірна троянда. І вона квітує, отако як починає квітувати, то аж до осені вона квітує. Так, і остання це Glamis Castle. Glamis Castle. Не пам'ятаю. Glamis Castle. Ось така троянда. Теж ком набитий тут плотно, а в деяких взагалі як сухий.
Будемо садити, буду дивитися. Ще мені моя свекруха передала кліматіси. Е, я знаю, що в неї два сорти клематіса, але які сорта, як вони називаються, вона не знає. Одна, один така квітка велика, біла, білого кольору, друга блакитна, така велика білого кольору і фіолетова. Але це, в принципі, нічого не може не, не означати, яка назва і все, тому що є різні назви з такими відтінками. Ось вони біля мене стоять. Це біла, ось така маленька, біленька. Ось. І тут мені прям в ящику. <laughs> Ну, тут не зрозуміло, який колір в ящику. Зараз я вам покажу. Ось, клематіс в ящику. <laughs> Ось так, прям з землею, з усім. Тут, я так зрозуміла, ще один якийсь клематіс. От, і там теж клематіс. А це мені теж свекруха передала самшит. Е, десь наламали гілки, щоб я живцювала. Ось, він вже цвіте, цей самшит. Так що буде мені чим зайнятися. Ще вчора ми поїхали були в епіцентр. Е, хотіли перецінитися по цінах, нам потрібно буде тут воду класти, е, від криниці прокладати до будинку. І ми хотіли подивитися, в які ціни там крани, труби, в общем, все таке, не знаю. Там чоловік щось дивився, а я вже дивилася на сантехніку. Ціни, звісно, ми думали, що у нас в місті дорого, а там де дешевше, але приїхавши туди, ми подивилися, що там дорожче, ніж в нас в місті. От. Тому будемо купувати в місті, вже ж там щось чоловік сьогодні купував, якісь крани, згин, труби. Е, а я в епіцентрі купила тільки баночки і морілку. Я трішки пофарбувала в теплиці ці грядки свої морілкою, щоб якийсь мали колір трішки такий більш цікавіший, але мені не вистачило того, що в мене було, і я собі взяла там, мені здається, вона була щось за тридцять гривень, сама бюджетна, недорога морілка. От. Е, зараз я вам покажу, що я купила, які скляночки купила в епіцентрі. Е, вони були по акції. Мені подобаються акції, <laughs> і я беру по акції. Зараз підемо, я покажу. Ще заодно буду ось йти, покажу вам, які в мене тюльпани розцвіли, ті, які я минулого року садила. Е, дуже гарні, бо я, вони вже давненько сиділи, я думаю, розцвітуть чи не розквітуть, але ні, розквіли. Зараз я вам покажу. Так, ось такий, він прям великий, це моя рука, як піон, такий прям дуже гарний, фантастичний. Оцей колір в нього відрізняється від червоних, він такий світло-червоно-рожевий. Ось цей дуже гарний відтінок, чомусь не передає моя камера, е, рожевого кольору і з біленькою окантовочкою. І подивіться на ось ці. Я приїхала і вони розквітли.
В... Камера передає такий прям насичений колір, але вони більш такий приглушений колір. Подивіться, яка красота. Боже, які вони гарні. От, і жовтенькі мої тюльпанчики. Ось такі. Підемо дивитися скляночки. Так, ось такий пакет з А Т Б. Ой, пакет з епіцентру, який я баночки купила. З цієї колекції я вже купувала баночки. Тільки в мене є така велика, я туди зсипаю макарони. А це така менша. Я їх взяла таких дві. Ось вони такі. Подобаються вони класні. Така трішки більша, ну, мен, ну от великих таких, як я брала раніше, не було. Та була ще більша. І взяла ще ось таку. У мене такі вже є дві. Я ще одну таку взяла. Вона з резиночкою відкривається. Резиночка там внизу лежить. Ось. Де це резиночка? Ось сюди вона надівається. От. Закривається. Я вже їх привезла сюди. Дома мене поки що вистачає. Я це привезла сюди на майбутню кухню. І взяла ось таку морілку. Тік. Колір тік. Такий рижуватий відтінок. Ось. Три пляшки таких взяла. Я як фарбувала, то дуже воняла. Ця на водній основі. Та дуже смерділа, прямо не можна було навернути таким, знаєте, спиртом. От. А це на водній основі, я так сподіваюся, що вона не буде воняти, я її не нюхала ще. Ось так. Тому ось такі в мене були покупки з епіцентру. Так, зайшли ми в Аврору і купили цікаві речі. Ем, доволі за непоганими цінами. Зараз я вам розкажу і покажу. Купила ось такі світильнички на вулицю. Я бачила в епіцентрі, мені здається, чи то вони по п'ятдесят вісім гривень, чи то вже по шістдесят дев'ять, ну, якась така ціна. В Аврорі ось такі світильнички пробило на касі тридцять дев'ять гривень. Я їх взяла всі, які там були, а це їх там було вроді п'ять. Ось дві, чотири і п'ять. Хочу поставити там, де лаванда і троянда. Далі купила собі ось такий оприскувач. Я такий бачила в інтернеті, вони що за триста з чимось гривень продавалися. Дивіться, який красивий колір. От для мене важлива дуже естетика. Я не знаю, як вам, а мені естетика теж важлива. І він такий красивий цей колір, і сам такий цікавий, стильний. Такий коштував сто п'ятдесят гривень. Ось. З кнопочкою ось, зручний. Він тут на два літра. два літра води. Ось такий оприскувач. Далі ще гель для інтимної гігієни, мені здається, шістдесят дев'ять гривнів. Велика баночка триста десять грам. Рукавички сорок дев'ять гривнів, ось такі десять штук. Вмикачі, це в центральну кімнату на два вмикачі. Вони, отакий вмикач п'ятдесят п'ять гривнів. І два вмикачі за сорок дев'ять гривень. Ось такі. Нічого лишнього. Один в нашу кімнату, другий в кімнату малого. Ось то. Також малий захотів ось таку гру дев'ять гривень. І ось така літаюча тарілка двадцять гривень. Диск літаючий дитячий. Також капризончики купили сок. І я ще собі взяла ось такі е, маккофі і Петровська Слобода. Ось такі покупки. В принципі, я задоволена, особливо ось цими ліхтариками, тому що за тридцять дев'ять гривень я їх би ніде не купила. Ще заїхали в місцевий магазин взуття, купили малому кросівки, тому що, як виявилося, все те, що було восени ще добре, уже на нього мале. І що ви думаєте? Восени в нього ще тридцять четвертий розмір був ноги, тридцять п'ятий як яке взуття, а це ми вже купили тридцять сьомий, тому що тридцять шостий був вже малий. В дорослому відділі, вже не в дитячому. Одразу пішли в дитячий відділ, подивилися, що там немає його розмірів, і пішли вже в дорослий відділ. Ось такі це на фізкультуру бігати, вони дуже легесенькі і тоненькі, ось тут. Дуже легенькі. А ось такі кросівочки ходити на змінку з другими кросівками.